Вбивць поліцейського затримано. У поліції розкрили перші деталі викриття нападників на Вінниччині. У центрі Миколаєва прорвало водогін.
Буде чи заміна труби, або, може, встановлення муфти.
Коли в кранах буде вода. Олександр Сєнкевич побував у штаб-квартирі НАТО в Брюсселі. Яка була мета візиту миколаївського мера? Сьогодні понеділок, 22 квітня, і у нас для вас є новини. Попри будь-які обставини, команда телеканалу «Март» продовжує інформувати вас про головні події доби у Миколаєві та області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. Одразу просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше глядачів. Про все в деталях далі. За минулу добу на території Миколаївської області обстрілів не зафіксовано, повідомили в ОВА. Водночас, впродовж суботи, 22 квітня, російські війська обстріляли три місцеві громади. Спочатку вранці ворог завдав удару дроном «Ланцет» по відкритій території Радсадівської громади, а невдовзі артилерійські обстріли фіксувалися по селу Солончаки Куцурубської громади, внаслідок чого пошкоджено житлові будинки. Крім того, вдень ворог завдавав мінометних обстрілів по акваторії Очаківської громади. Постраждалих немає. Миколаївський міський голова Олександр Сєнкевич відвідав штаб-квартиру НАТО у Брюсселі, де наголосив про необхідність поставок Україні ППО та зброї. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. Зокрема, мер зустрівся із союзними державами та місією США при НАТО. Далі цитата.
Розповіли про безпекову ситуацію на півдні та сході, про те, як Росія руйнує наші міста та вбиває мирних мешканців. Тож наголосили на необхідності надання Україні допомоги у вигляді систем ППО та зброї, щоб ми могли захистити людей, захистити нашу землю та повернути окуповані території.
Також мер додав, що Миколаїв стане першим містом в Україні, де запустять веб-сайт, на якому можна буде відслідковувати всю інформацію про міжнародну допомогу для міста. За словами посадовця, це зробить даний процес абсолютно прозорим. Російські окупанти продовжують терор Херсона. Близько 10:30 ворог обстріляв місто з тимчасово окупованого лівого берега, повідомили в обласній військовій адміністрації. Унаслідок атаки у Дніпровському районі міста постраждала 44-річна жінка. Її ушпиталили у стані середньої тяжкості. На момент ворожої атаки травмована перебувала на вулиці. Російські війська накрили вогнем і приватний будинок. В оселі повибивали шибки, пошкоджено стіни, покрівлю, ворота і гараж. У неділю 21 квітня в Миколаєві пройшла традиційна акція на підтримку військовополонених. До неї долучилося близько 50 людей. Це рідні та близькі військовослужбовців, а також цивільних українців, яких незаконно утримує Росія. У Південному регіональному центрі координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими повідомляють, якщо близька вам людина потрапила у полон або зникла безвісти, звертайтеся за допомогою до їх офісу. Він розташований у Миколаєві по вулиці Нікольська, 37, телефон гарячої лінії на екрані. Вона працює у робочі дні з 10 до 16 години.
Увечері 21 квітня у Миколаєві на водогоні по вулиці Дунаєва сталася серйозна аварія. Через це частина жителів Центрального та Заводського районів залишилися без водопостачання. Фахівці Миколаївводоканалу вживають необхідних заходів для якнайшвидшої ліквідації поломки. Коли в крани мешканців повернеться вода, з'ясовував Сергій Лисюк.
Миколаївводоканал отримав сигнал, що на вулиці Дунаєва протікає водогін. Ввечері 21 квітня на місце вирушила аварійна бригада комунального підприємства. Коли фахівці розпочали роботи, виявилося, що поломка доволі серйозна.
Думали, що виток на районі магістралі 150 мм, але вона потягнула на дорогу. По дорозі проходить водогін діаметром 1000 мм, який питає центр міста. При земляних роботах произошло розрив труби, тому переключились як можна більше, щоб запитати наших абонентів.
Через аварію частина центрального та заводського районів міста залишилася без водопостачання.
На даний момент у нас є тимчасово район по вулиці Чкалова від 3-ї Слобідської приблизно до Маріупольської, між вулицями Чкалова і проспектом Центральним, деякі багатоповерхові будинки без води. І у нас верхня точка міста – це проспект Центральний від вулиці Пушкінської до вулиці Карпенка по проспекту Центральному. Ці от у нас перетини вулиць Шосейної, 8 березня, Водопровідної, там от люди зараз без води.
Комунальники продовжують роботу на місці аварії. Залучена спецтехніка водоканалу.
Зараз фрезою розпиляємо асфальт, розробка асфальтного покриття, а потім екскаватором приступимо до розробки ґрунта, і вивозна техніка у нас Т-150 трактори будуть вивозити ґрунт, щоб добратися до труби. У нас завжди є заготовки, і муфти, і ремкомплект лежить для заміни труби. Тобто все це в нас заготовлено, тобто тут питань нема. Тут затримки не буде ніякої по матеріалам.
Через масштаби поломки роботи орієнтовно триватимуть до 24 квітня. На водоканалі просять містян ставитися до ситуації з розумінням. Фахівці комунального підприємства вживають всіх необхідних заходів для повернення води в крани миколаївців. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Нагадуємо вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт trkmart.tv.
Підозрюваних у нападі на поліцейських затримано. Як відомо, 20 квітня на Вінниччині правоохоронці зупинили для перевірки автомобіль, у якому перебували двоє чоловіків. Зловмисники відкрили вогонь по поліцейських. Від отриманих поранень загинув 20-річний Максим Зарецький, а його напарник був поранений. Наступного дня нападників затримали в Одеській області. Ними виявилися двоє військових – батько та син, 52 та 26 років. Вони переховувалися у покинутій будівлі на Одещині та мали намір покинути Україну. В автівці були знайдені документи та інші речові докази. Затримані називають мотивом нападу те, що вони перевозили бойові гранати. Наразі це перевіряє слідство. Також співробітники Служби безпеки України з'ясовують їх причетність до диверсійно-розвідувальних груп. Нині фігурантам повідомили про підозру. Їм інкримінують дезертирство та вбивство правоохоронця. За скоєне обом загрожує довічне ув'язнення. У Миколаєві започаткували благодійний біговий челендж «Кожен крок в допомогу ЗСУ». До спільної ініціативи обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України, а також адміністрації Заводського району Миколаєва доєдналися кілька сотень жителів міста. Челендж триватиме протягом квітня. До участі долучилася і наша знімальна група. Подробиці вже за мить. Миколаївський ліцей номер 34 став одним з тих багатьох освітніх закладів нашого міста, який долучився до спортивного челенджу «Кожен крок в допомогу ЗСУ». Збір коштів для Збройних сил України, а саме 123-ї окремої бригади територіальної оборони, в якій несуть службу освітяни Миколаївської області. При цьому вчителька фізичної культури ліцею каже про те, що завдяки челенджу учні можуть зібратись разом, а це в наш час дуже важливо.
Всі діти так постійно щось донатять, роблять якісь акції на допомогу ЗСУ. Суть цього челенджу була ще в тому, щоб вони зустрілись, вони згадали, що таке фізична активність, вони нас якось почули один одного, відчули нові емоції, класні емоції від того, що вони займаються чимось активним, підвищили свій рівень рухової активності. І, звісно, емоційну складову ніхто не відміняв, це просто було дуже класно.
Зміст челенджу простий. Учасники долають будь-яку кількість кілометрів бігом або ходьбою. Вони можуть діяти індивідуально або брати участь в групових забігах. За бажанням також можна зробити донат. Учні та освітяни ліцею обрали масовий забіг, при цьому зробили його дуже патріотичним та красивим. Діти також багато донатили, адже вони розуміють, навіщо вони це роблять і кому вони вдячні за можливість брати участь у таких заходах.
Ми б хотіли подякувати ЗСУ, що в нас є така змога бігати, навчатися, радіти життю.
Я те саме хотіла сказати, те, що ми бігаємо в нашому вільному місті Миколаїв.
Ліцей номер 34 передав челендж далі. Згодом ми дізнались, кому, адже на стадіоні «Юність» незабаром зібрались працівники адміністрації Заводського району. Разом зі своїм керівником вони знайшли час, аби доєднатись до важливої справи популяризації здорового та активного способу життя та підтримки Збройних сил України.
До цього челенджу адміністрація віднеслася небайдуже. І саме ми цим челенджем показали, що Адміністрація, як і всі наші громадяни, в будь-який момент готова не тільки підтримати наших хлопців грошима, а якщо буде потрібно, то доєднатися до їх роботи, яка відбувається зараз на передовій.
Віктор Дмитрук також наголосив, що адміністрація Заводського району і надалі буде підтримувати подібні ініціативи, важливі для мешканців нашого міста.
Розумієте, оці навали, оці тривоги, які відбуваються щочасово, вони також дестабілізують населення і не дають вимогу відчути, що ми знаходимося у мирній країні. І тому оці такі всплески емоцій, які дають оці от спортивні змагання, вони також допомагають нам витримати.
Працівники адміністрації пробігли навколо футбольного поля стадіону «Юність», також зробили свій внесок у збір для 123-ї бригади ТРО і передали челендж далі Миколаївському фаховому коледжу транспортної інфраструктури, студенти та викладачі якого із задоволенням продовжили гарну справу. Також нам вдалося поспілкуватись з керівником спортивно-масової та фізкультурно-оздоровчої роботи Іриною Добровольською. Пані Ірина розповіла про те, що дуже багато освітніх закладів вже прийняли участь, наприклад, усі 18 шкіл Заводського району.
Прийняли з них участь і не тільки діти, і долучилися, і вчителі, в деяких закладах і директора долучились також, за кордоном діти, які знаходяться так само. Дитина відео прислала, що вона пробігла, там забіг, мама зняла, чи вона там сама дитина бігла, там і себе знімала під час бігу. Скинула скріншот, що задонатили, що пробігли не зря, з донатом, з користю.
Загалом, завдяки челенджу по Миколаївській області для 123-ї бригади вдалося зібрати понад 360 тисяч гривень. Челендж триватиме до 30 квітня, а далі обов'язково буде ще.
Це перший раз таке, да, коли у нас фізкультурно-оздоровчу або здоровий спосіб життя поєднують от з такими донатами, скажімо так, з допомогою, да, нашим ЗСУ, подивитися, як воно піде. Бо наступний місяць також там хочуть, але вже хочуть донатити наступній бригаді, тим хлопцям, яким, де також більше знаходиться там освітян Миколаївської області або цих, там, але там уже буде трішечки там не біговий благодійний, а більш такий вже рухова активність, там більш по іграм і так далі, то це буде ще класніше.
Адміністрація Заводського району закликає усіх приймати участь у подібних акціях, бо як це важливо і потрібно, розуміють зараз усі.
Мене звуть Нікіта, мені 9 років, я учень 3 Б класу. Я доначу на ЗСУ. Моя мрія стати воїном.
Робіть як Нікіта, допомагайте нашим силам оборони. Сергій Мельников, Владислав Неведомський. Новини на телеканалі «Март». В ніч на 21 квітня в Нью-Йорку, США, миколаївський боксер Сергій Дерев'янченко переміг американця Вон Олександера. Як пише видання «Чемпіон», українець домінував у рингу весь поєдинок. Боксери пройшли всю дистанцію 10 раундів. Дерев'янченко весь час був активним, гарно комбінував і не залишав супернику свободи дій. Наприкінці восьмого раунду американець побував у нокдауні, однак достроково завершити бій не вдалося. У підсумку всі три судді віддали перемогу миколаївському боксеру.
Попри російські атаки на енергооб'єкти, тотального блекауту в Україні не буде. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Далі пряма цитата.
На жаль, немає ніяких сумнівів у тому, що вони будуть продовжуватися. Безумовно, лівобережна частина України більш вразлива через низку причин. Зараз дуже багато з'явилося експертів і всі все знають, що от все, завтра буде блекаут і тотальна буде катастрофа. Це все брехня і неправда. Тотального блекауту в країні не буде.
Водночас, за словами очільника Міненерго, українцям слід бути готовими до різних сценаріїв. Далі про культуру. Великодні писанки здавна вважалися одним з головних атрибутів святкового кошика, а от варіацій їх розпису завжди було чимало. Так, учасники майстер-класу в Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького вчилися виготовляти великодні яйця. Про особливості цієї техніки розпису дивіться у нашому матеріалі.
Здавна жоден великодній кошик українців не обходився без писанки. Це завжди давало змогу доторкнутися до старовинних українських традицій та пізнати автентичні знаки та символи. Різновидів розпису великодніх яєць є чимало, серед них і травленки. Саме такі писанки вчились виготовляти учасники майстер-класу у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького.
Така назва травленка, тому що за допомогою оцету витравлюється пошарово малюнок. Тим самим створюється під воском, зберігаються ті кольори, які первинні кольору шкаралупи, а потім все біліше, біліше, біліше витравлюється колір за допомогою оцету.
За повір'ями, писанка наділялась магічними силами. Вона приносила добробут, щастя та здоров'я у родину, а також захищала її від усіх негараздів. Тож і розписувати її можна було лише в гарному настрої і з позитивними думками, розповідає тренерка майстер-класу Тетяна Ульянкіна.
Робили ми сьогодні трошки, ну теж давня писанка, але вона незвичайна в тому плані, що це не різнокольорова писанка, а писанка зроблена на коричневому, звичайному, натуральному курячому яйці. За рахунок того, що ми витравлювали цей колір поступово, там з'являються на цій писанки два-три можна кольори, тобто від темно-коричневого майже до білого, все це поступово з'являється на писанці.
Сьогодні писанка вважається важливим надбанням української культури, адже у ній зашифрована наша національна ідентичність. Тож такі традиції варто відновлювати та передавати своїм нащадкам, бо тільки так ми зможемо вберегти усю величну спадщину української культури. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у вівторок, 23 квітня. Ясна погода протримається у Миколаєві лише в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Без опадів температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Вітер переважно східний, помірний. Вологість повітря у середньому складатиме близько 68%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів в Ютубі традиційно нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Не забувайте поділитися своєю думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт trkmart.tv. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради нашого успіху.